Україна купує обладнання для АЕС під російське паливо. Зрада чи холодний розрахунок? Верховна Рада проголосувала за купівлю Болгарії обладнання для добудови енергоблоків Хмельницької АЕС. Це обладнання створювалось під радянські стандарти та російські твели. Але ж наче ми перейшли на американський Westinghouse. На цьому почали роздувати зраду та скандал у Раді. Європейська солідарність і «Голос» заявляють про ризики, що за такою схемою стирчать росатомівські вуха. То чи справді Україна буде залежною від російського ТВЕЛ? А от і ні. Westinghouse вже підтвердив, що може модифікувати паливо для цих реакторів. Американці направили офіційний лист на Енергоатом, у якому прогарантували можливість виробництва та постачання палива для Хмельницької АЕС. Тобто проблема існувала, але вона вже на етапі вирішення. Але і це ще не все. Ще стався дипломатичний скандал. У Болгарії проросійські ультраправі атакували українську делегацію, яка приїхала на огляд обладнання. Їхній лідер розганяв фейки, що Україна отримує все і безкоштовно. Тобто Росія явно не в захваті від цієї угоди. Що важливо зрозуміти для нас: Україна критично потребує нових генеруючих потужностей. Росіяни вже знищили частину ТЕС і ГЕС, і на сьогодні ми втратили Запорізьку АЕС. Без збільшення генерації АЕС про якийсь розвиток країни говорити не приходиться. І два блоки Хмельницької – це те, що можна зробити найшвидше. Ще ходять дискусії про малі блоки на десятки мегаватт, але це все тільки обговорення роки. Європейські ж медіа називають угоду вигідною, бо вона а. Посилює енергетичну незалежність України та б. Витісняє Росатом з Болгарії. Тобто він-він. А наші деякі будуть і далі розганяти зраду, бо в них політика. І економіка та енергетична незалежність тут ні до чого. Ось такі справи.